Вітаю вас! Мене звати Тетяна Дорошенко, і зараз ми знаходимось у культурно-розважальному комплексі «Бархат», де сьогодні відбувається конкурс якості «Бориспільська марка».
Цей конкурс проводиться з однією лише метою, щоб популяризувати наших підприємств, підприємців, підприємства наші, показати, яка в нас є і випускається продукція. І нам є сьогодні чим пишатися, тому що у нас є унікальне підприємства, продукція яких експортується в різні країни світу.
Бориспільська марка об'єднала сьогодні двадцять три учасника. Конкурс проводиться вдруге. Конкурс якості продукції місцевого виробництва проходить завдяки підтримці міського осередку партії регіонів. Чудово виглядаєш. Скажи, будь ласка, кого ти сьогодні тут представляєш?
Е, Я представляю весільний салон «Лебідь». Е, Весільні сукні, вечірні, пла- е, вечірні також сукні, аксесуари до весілля, рушники, бокали. Дуже гарні суконьки для шампанського. Е, До речі, це новинка. Раніше були тільки фотографії, а тепер такі платтячка. Потім е, подушечки для обручок е, в ЗАГС. Також е, зараз тут представлені три лише модельки, а насправді їх дуже багато на сайті. До речі, можу вам запропонувати.
Дуже дякую. Скажи, будь ласка, а всі ваші сукні нашого місцевого виробництва?
Так, місто Бориспіль, вулиця
Что у вас с конкурентами? Есть ли у вас конкуренты и как вы с ними работаете? И чем вы привлекаете?
Конечно, конкуренты есть, э, стараемся просто, чтобы у нас главное, чтобы горячая была и свежа. Цим мы, Конечно, вкусно, у нас всегда вкусно.
А вкусная?
Як багато ми не знали про рідне місто, у Борисполі виготовляються навіть ось такі чудові серветки на будь-який смак. Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Ланшин Александр Филиппович.
Е, Скажіть, кого ви сьогодні тут представляєте?
Я представляю компанию «Лидербуд», основана, э, которая входит в группу компании «Лидер», основана в две тысячном году, ведущую, ведущую свою деятельность на территории Молдовы и Украины. В Украине мы уже третий год. Мы являемся производителем кровельного материала, в частности металлочерепицы и профнастила из тонколистовой стали.
Тобто ви виготовляєте ось такі чудові покрівлі, так?
Да. А, производство находится в городе Борисполе. Э, оборудование у нас итальянское, финское, э, высокого качества, одно из самых дорогих и выс-, высокотехнических оборудований.
Доброго дня!
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, а що виготовляєте ви? Невже алкогольні напої?
Мы э, изготавливаем само оборудование, где производим всевозможные ящики и так далее и тому подобное. И, естественно, производим разлив э, всевозможных напитков, которые поставляются у нас в кегах. Здесь такие железные бочки, в которых мы продаем напитки. Квас, пиво, все что угодно.
А що сьогодні ви? От...
Сегодня мы раздаем квас. Представляем наше оборудование. Да.
А як називається ваш?
Ролл-бар.
Доброго дня! Я бачу, у вас тут такий цікавий апарат стоїть.
Добрый день.
Розкажіть, будь ласка, що ви виготовляєте?
Мы выготовляем кислород, насыщаем им очень вкусный сок, и получается кислородный коктейль, который не только вкусный, но и полезный, и оздоравливает наше население, которому просто необходимо, э, ну, получать дополнительный кислород и быть здоровым. Вот это делает прекрасный аппарат. Компания OxyLife, и, кстати, этот аппарат украинской разработки, то есть не западная, это наши умельцы могут уже такое делать.
Кого ви сьогодні представляєте? Я бачу чудові такі світлини, просто неймовірно.
Ну, ми представляємо на цьому міроприємстві своє підприємство приватне, яке з дві тисячі сьомого року займається архітектурним та будівельним проєктуванням.
Е, вісімдесят процентів нашої роботи – це в основному е, індивідуальна забудова, котеджні забудови. Е, Десь процентів двадцять ми займаємось громадськими будівлями, спорудами. Також е, у нас спеціалісти, е, архітектори е, дипломовані. От, є дизайнери, які займаються тільки е, дизайном е, зовнішнього і внутрішнього вигляду приміщень.
Це плани на майбутнє чи просто так?
Так, е, частина, частина наших е, проєктів, які зараз от е, на комп'ютері показують, вже знайшли, е, як кажуть, своє примінення у місті Бориспіль. Е, Це, що ви бачите тут, це розробки е, на перспективу. Але вони вже замовлені, як кажуть, погоджені, частина з них погоджені в архітектурі і з міською владою, і, можливо, будуть втілені в життя. Е, Як буде з фінансуванням?
Зараз я спілкуюся з Олегом Борисовичем, засновником підприємства «Київград». Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Скажіть, будь ласка, мені відомо, що ви е, приїхали з Бориспільського району. А звідки саме?
А, Село Рогозов, Бориспольский район.
У вас там своя фабрика, правильно?
А, Небольшая э, фабрика, которая насчитывает более пятидесяти человек. Занимается выпуском вот такой красивой продукции.
Тобто це солодощі, цукерки, там, чи, можливо, ще щось, торти?
Мы выпускаем только продукцию конфеты, которые изготовляются с натурального сырья, имеют знак и сертификат без ГМО.
Угу. Скажіть, будь ласка, мені відомо, що ви вперше, тобто в цьому році, лише виявили бажання брати участь у цьому конкурсі. Ваші враження?
Враження очень замечательное. М, Участвуя в таких вот э, конкурсах, выставках, э, во-первых, мы презентуем свою продукцию для того, чтобы бориспольчане видели, что в их городе есть такая э, выпускаемая продукция. А второе, и не только популяризация, а еще то, что мы видим вокруг себя. Такие же есть предприниматели, такие же предприятия, коз- которые занимаются в это трудное время производством. Я просто глубоко им а, уважаю таких предприятий, которые вот именно занимаются в такое сложное время, выпускают продукцию в Борисполе.
Дівчата справились з двома таночками. Дуже гарно. І, звичайно, ваші оплески.
Поруч зі мною міський голова Анатолій Федорчук. Сьогодні він голова конкурсної комісії. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Е, Скажіть, будь ласка, ви вже пройшли більшу половину конкурсантів. Які ваші враження?
Ну, враження самі приємні. Приємно те, що наше місто динамічно розвивається, е, бізнес створює нові робочі місця, влада цьому сприяє. Ось навіть зараз член конкурсної комісії, який проживає в Васильківському районі, він каже: ви знаєте, я заздрю вашому бізнесу, що у вас така гарна співпраця, тому що там в них такої співпраці е, немає. Якби, говорить, сьогодні мені прийшлося вибирати місце проживання, то я вибрав би саме місто Бориспіль. Тому я хотів би якраз і подякувати. Е, У нас є унікальне підприємство, унікальне, яких в Україні немає, які сьогодні дійсно завозять сировину з-за кордону, а е, реалізовують готову продукцію. Причому не в одну країну світу. От ми навіть говорили за цукерки. Уявіть собі, що навіть в Си- в Сирію, в Саудовську Аравію, е, в Сполучені Штати Америки відправляється продукція. Це прекрасно. І ми зараз проговорили, вони готові на базі міста Борисполя розширяти своє виробництво. Це дуже приємно. От ми вже навіть домовилися, що ми зробимо з нашим логотипом міста Борисполя цукерки, які ми можемо там на презенти кудись е, їхати е, чи зустрічати офіційні делегації. Так що я дуже задоволений.
Подарунки. Підтримайте, будь ласка, Бориса Вікторовича теж бурхливими оплесками.
Ви знаєте, ми навіть там на другому поверсі дискутували, і навіть серед членів журі були дуже величезні розбіжності, тому що визначити, хто кращий, це дуже важко. А особливо, коли приймали участь наші діти, то, вибачте, саме найкраща бориспільська марка – це наші діти, звичайно.
Я рада, что сегодня у нас все-таки такой большой праздник. Я поздравляю всех. И от имени Антимонопольного комитета Украины хочу сказать, что конкуренция в Борисполе есть. Прекрасный город, прекрасное предприятие. А сейчас хочется мне эм, сказать, что со всего большого и красивого коллектива, который здесь стоит на сцене, вообще-то победителей нет. Прекрасное предприятие, прекрасный товар, прекрасное, ну все, коллективы хорошие. Но сегодня хотелось бы выделить предприятие, которое победило в очень жестокой, тяжелой борьбе и в большом споре жюри. Предприятие «Киевград».
Е, Ми проаналізували всі операторів, які на сьогоднішній день були представлені на виставці, і е, визнали переможцем компанію «Пентопак», оскільки саме в цій компанії зосереджені і дуже е, новітні, і дуже масштабні технології, які дозволяють їм конкурувати е, не тільки на українському ринку, а й на світовому.
Дозвольте висловити подяку всім підприємствам і підприємцям, які прийняли участь в цьому заході. І особливу подяку хочеться висловити партії регіонів, яка надала фінансову допомогу в організації цього заходу. І я зараз з великим задоволенням запрошую до слова депутата міської ради від партії регіонів Дармостуку Борису Вікторовичу. Надається слово. Ваші аплодисменти.
Дякую. Я теж хочу висловити свою подяку всім учасникам цього конкурсу. Я знаю, хто ним займався. Це відділ економіки, Людмила Олександрівна. Знаю всіх. Велику увагу цьому конкурсу приділяв на самому початку його, ще рік назад, як кажуть, це вже історія, Анатолій Соловйович. Зараз ми рік назад ці прапори на стадіоні одна політична сила зривала. Зараз ми йдемо одною командою, ми висунули від всього серця і від всієї душі, кажу, висунули нормального, мужнього чоловіка на міського голову. Це Федорчук Анатолій Соловйович. Висунула його міська організація партії регіонів, підтримали його інші е, такі партії, які знають собі ціну, тому що це на користь для нашого міста, для наших підприємців, для наших виробників, для цих же дітей, які, яких ви чудово бачили в цьому залі. І ми, не зговорюючись, коли Анатолій Соловйович з комісією спустився вниз, кажу, сама краща марка в нас діти. Він каже, ми там теж таке рішення прийняли. Тому ми однодумці в цьому сенсі. Я думаю, що в нас буде саме краще місто, і всі, хто сюди буде приїжджати, будуть гордитися тим, що вони в нас в гостях.
Отже, конкурс «Бориспільська марка» підійшов до кінця. Переможці нагороджені, учасники задоволені, а глядачі взагалі у захваті. Адже останні змогли не лише подивитися на виробників, а й поласувати смачною піцею чи то тістечком. З нетерпінням будемо чекати на цей конкурс наступного року. З вами була Тетяна Дорошенко. На все добре.